Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, мене звати Юлія, і сьогодні в вашій увазі я пропоную рецепт м'ясних зраз. Ну а зараз прошу вас підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Весь список інгредієнтів та пропорцій ви можете подивитися в описі під відео. Спочатку беремо черствий батон і розмочуємо його в водичці. І так як м'ясо в мене вже прокручене на м'ясорубку, зараз я займуся начинкою. Цибулю нарізаємо і злегка обсмажуємо в олії на сковорідці. Нарізаємо яйця і перекладаємо їх в якусь зручну ємність для змішування. Тепер до яєць додаємо обсмажену цибулю, сіль та чорний перець. І все ретельно перемішуємо. Все, начинка готова, тепер займемось фаршем. Розм'якший батон треба пропустити через м'ясорубку. Якщо у вас цілі шматки м'яса, а не заготовлений заранше фарш, як у мене, то можна, пропускаючи через м'ясорубку м'ясо, одночасово прокрутити і батон. Отже, до фаршу додаємо сіль, перець, одне яйце і батон. Тепер треба нашу котлетну масу ретельно перемішати і вибити. Під час вибивання котлетна маса робиться більш м'якою та ніжною. Ви зрази можете робити будь-яких розмірів, як вам заманеться, як вам більше захочеться. Я цього разу вирішила робити великі зрази, 12 см довжина і 5 см ширина. На такі розміри потрібно брати 170 грамів котлетної маси. З котлетної маси спочатку робимо кульку, а потім її так трошки приплюскуємо та розтягуємо на долонці. Кладемо всередину начинку, я поклала приблизно столову ложку начинки, защіпуємо і обкачуємо в паніровці. Тепер за допомогою ножа робимо форму цеглинки. З кілограма м'яса у мене вийшло 9 великих зраз. Кладемо зрази на розігріту з олією пательню і смажимо з обох боків. Першу сторону смажимо з відкритою кришкою, коли перевернете на другу сторону, кришку закривайте. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам цей рецепт сподобався, і до скорих зустрічей!